Північна Корея підірвала частину доріг, які з'єднують її з Південною Кореєю. Південна Корея, своєю чергою, посилила спостереження і привела свої сили у стан підвищеної готовності. Минулого тижня у КНДР оголосили про план повного відокремлення території Північної Кореї від Південної Кореї. Відносини між країнами ніколи не були теплими, однак до таких різких кроків ніхто не вдавався останніми роками. У чому справа, що зараз відбувається між двома країнами та до чого тут Путін? Армія Північної Кореї заявила, що готує суттєвий військовий крок, повністю відрізавши свою територію від Південної Кореї після кількох місяців укріплення свого озброєного до зубів кордону. Це повідомлення зроблене після того, як північнокорейський лідер Кім Чен Ин перекреслив свій минулий курс політики мирного воз'єднання з Південною Кореєю. Тепер він оголосив, що дороги та залізниці, пов'язані з Південною Кореєю, будуть повністю перекриті. Гостра військова ситуація, що склалася на Корейському півострові, вимагає від збройних сил КНДР більш рішучих заходів для найнадійнішого захисту національної безпеки, заявив Генеральний штаб Корейської народної армії. За даними південнокорейських військових, із січня Пхеньян зміцнив свою оборону на кордоні, встановлюючи міни, будуючи протитанкові пастки та демонтуючи залізничну інфраструктуру. Кім також посилив свою палку риторику проти півдня, називаючи його незмінним головним ворогом півночі. У Генеральному штабі заявили, що ці заходи є відповіддю на нещодавні військові навчання, проведені в Південній Кореї, і присутність, як він стверджує, стратегічних ядерних активів США в регіоні. За останній рік американський авіаносець, десантні кораблі, дальні бомбардувальники та підводні човни були помічені у Південній Кореї, викликавши гнівні докори з боку Пхеньяна. У відповідь Об'єднаний комітет начальників штабів Південної Кореї заявив, що заява Північної Кореї є відчайдушним заходом, що випливає з незахищеності невдалого режиму Кім Чен Ина і призведе тільки до більш жорсткої ізоляції. Хонг Мін, старший науковий співробітник Корейського інституту національного об'єднання в Сеулі, сказав, що цей останній крок Північної Кореї лише формалізує роботу, яка вже давно проводиться вздовж її мілітарного кордону. CNN пише, військові дії між Кореями затихли цього року, оскільки Північна Корея, схоже, активізувала свої зусилля з виробництва ядерної зброї та зміцнила зв'язки з Росією, поглиблюючи широке занепокоєння на Заході. Минулого тижня Кім Чен Ин погрожував застосувати ядерну зброю для знищення Південної Кореї в разі нападу після того, як президент Південної Кореї попередив, що якщо Північна Корея застосує ядерну зброю, то зіткнеться з кінцем свого режиму. Коментарі Кіма були прямою відповіддю президенту Південної Кореї Юн Сук Йолю, який продемонстрував найпотужнішу балістичну ракету Сеула. Лейф Ерік Ізлі, професор жіночого університету у Сеулі, сказав, що заява корейської армії може бути спробою Пхеньяна перекласти провину за свої економічні невдачі та узаконити дороге нарощування ракет і ядерної зброї шляхом перебільшення зовнішніх загроз. Ой, а в кого ж вони так навчилися, нікого не нагадує. Кім Чен Ин хоче, щоб внутрішня та міжнародна аудиторії повірили, що він діє, керуючись військовою силою, але насправді він може бути мотивований політичною слабкістю, сказав Ізлі.
Загрози Північної Кореї, як реальні, так і риторичні, відображають стратегію виживання режиму спадкової диктатури. Північна і Південна Корея були розділені після закінчення Корейської війни в 1953 році угодою про перемир'я. Технічно обидві сторони все ще перебувають у стані війни, але обидва уряди давно прагнули одного дня воз'єднатися. Але тут трапилося несподіване. Російський диктатор Путін, опинившись в міжнародній ізоляції, звернув увагу на аутсайдера Кім Чен Ина. І той, схоже, повірив у себе. Путін вніс до Держдуми проект ратифікації договору про всеосяжне і стратегічне партнерство між Росією і КНДР. Документ було підписано ще 19 червня під час візиту Путіна в Пхеньян. Він передбачає, зокрема, надання військової допомоги в разі агресії проти одного з учасників договору. Але робота з КНДР у Кремлі велася, схоже, давно, бо ще в січні Кім Чен Ин заявив, що Північна Корея більше не шукатиме примирення і воз'єднання з Південною Кореєю, назвавши міжкорейські відносини відносинами між двома ворогуючими країнами та двома воюючими сторонами. Володимир Зеленський напередодні заявив, що північно-корейський режим вже передає Росії зброю та людей для війни в Україні. Таким чином, Російська Федерація фактично включила Північну Корею у повномасштабну російсько-українську війну.
Ми бачимо, що нарощується союзництво між Росією і такими режимами, як у Північній Кореї. Це вже не просто про передачу зброї, це фактично про передачу людей з Північної Кореї до військових сил окупанта. Очевидно, що в таких умовах наші відносини з партнерами потребують розвитку. Фронт потребує більшої підтримки.
Зеленський вже поставив завдання силам безпеки та оборони, уряду та дипломатам. Він повідомив, що реакція буде настільки жорсткою, наскільки треба для захисту України. Видання The Guardian повідомило, що відправка північнокорейських спеціалістів спочатку була пов'язана з допомогою у використанні ОТРК КН-23. Це північнокорейський оперативно-тактичний ракетний комплекс. Окрім цього, повідомлялося, що невелика кількість корейських інженерів була відправлена на Донбас для обслуговування артилерійських снарядів. Керівник Центру протидії дезінформації РНБО України Андрій Коваленко розповів, що інженери КНДР фіксують дефекти боєприпасів і спостерігають за їхнім використанням російськими військами. Ці військові, за словами Коваленка, супроводжують вантажі, фіксують брак і дивляться за використанням боєприпасів російською армією. Та не все так просто для північно-корейських спеціалістів в Росії. Менше 1% кадрового офіцерського складу армії КНДР володіє російською мовою. Про це також повідомив керівник ЦПД. А сьогодні з'явилася ще одна цікава інформація. 18 північнокорейських військових, нібито залучених до лав російської армії, уже втекли з позицій на кордоні України з Брянською та Курською областями. Про це з посиланням на джерела в українській розвідці пишуть кілька українських медіа, зокрема Суспільне та Громадське. Є над чим задуматись.
На думку того ж Коваленка, у разі повноцінного вступу КНДР у війну на боці Росії, Москва невдовзі зможе атакувати східний блок НАТО, зокрема почати наступ на країни Балтії. Якщо демократії закриють очі на можливий повноцінний вступ у війну КНДР на боці Росії, Москва почне підготовку і накопичення ресурсів для атаки країн НАТО у наступні 4-6 років. Зокрема, країни Балтії будуть під загрозою, попередив керівник ЦПД. Тим часом ті ж самі демократії досі вагаються, чи давати Україні потужну зброю і дозвіл бити вглиб Росії, побоюючись ескалації. Тут хочеться процитувати одну відому персону: якої ще ескалації вам не вистачає? А що ви думаєте про корейсько-російський шабаш та його можливі наслідки для світу? Про Україну я вже мовчу. Діліться думками в коментарях під цим відео та підпишіться на Телеграф, щоб не пропустити нічого цікавого.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.